Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Нещодавно у Чернігові відбулося розширене засідання колегії Державної міграційної служби України. У ньому взяли участь начальники департаментів, керівники усіх регіональних управлінь цього відомства та представники місцевої влади. Як поліпшити сервіс для громадян і подолати ті анахронізми та негаразди, котрі ще притаманні сфері паспортизації населення, це саме ті питання, які гостро поставив перед своїми підлеглими голова ДМС Максим Соколюк. Результати службових перевірок, а також аналіз повідомлень, які надходять до міграційної служби, у тому числі через Facebook та Skype, свідчать, що у більшості регіонів і надалі продовжується практика поборів, порушення вимог закону при документуванні громадян, вимагання непередбаченим законодавством документів та штучного створення черг. Міграційна служба має намір відродити довіру громадян, суттєво покращивши процес надання послуг. Уже розпочалося виведення працівників ДП «Документ» з підрозділів. Найближчим часом вони обслуговуватимуть громадян лише у центрах «Паспортний сервіс». Також запущено пілотний проект із запровадження електронної черги, переглядаються процедури оформлення документів. Найголовніше, за словами голови Державної міграційної служби України, зробити так, аби оформлення громадянами будь-яких документів у ДМС якнайшвидше стало простим та зрозумілим.
Щодо електронних черг, щодо вартості, щодо маршрутизації клієнтів, щоб громадяни розуміли, що потрібно, куди потрібно йти, до якої кімнати, що потрібно з собою мати.
Із середини січня міграційна служба почала оформлювати нові і поки що незвичні для українців документи, паспорти у формі картки з електронним безконтактним чіпом, що відкривають доступ до електронних сервісів. Наразі ID-картки доступні лише юнакам і дівчатам, що досягли 16-річного віку та отримують паспорт вперше.
Для інших категорій громадян оформлення документа стане можливим після ухвалення Верховною Радою України законопроекту номер 3224, який уже прийнято у першому читанні. Протягом кількох найближчих років ID-картками володітимуть мільйони громадян України. Міграційники сподіваються, що увесь цей чималий обсяг роботи вони виконуватимуть разом із центрами надання адміністративних послуг обласних держадміністрацій. Утім, керівники місцевих органів влади, відповідальні за ЦНАПи, розуміють, що ефективність їх функціонування залежить від багатьох факторів.
Що мене здивувало найбільше, це ще от бумажна оця картотека. Тобто оці от шкафи, які стоять. Тобто я зрозумів, що ми ще в міграційній службі рівень у нас 70-х років, навіть там не 90-х. От. Тому питання і розглядати, навіть якщо буде прийнято рішення передати якусь частину послуг там, з видачі там, паспортів чи інших документів там, з міграційної служби, теоретично, напевно, це неможливо.
Утім, у ДМС готові до напруженої роботи.
На наступні 4 роки є плани, це слова президента, щоб ми відійшли від старих паперових документів. Якщо ЦНАП сам або міграційна служба сама, вона буде неспроможна замінити за стислий термін ці документи. Тому тільки сумісно ми зможемо це зробити.
Однак усі ці зусилля, за словами Максима Соколюка, не дадуть результатів, якщо у реформу не повірять насамперед працівники та керівники територіальних органів і підрозділів, і якщо вони й надалі працюватимуть за старими методами. На розширеному засіданні колегії ДМС України голова відомства попередив керівників обласних управлінь про майбутні звільнення в разі подальшої бездіяльності у проведенні реформ та наведенні порядку. У компетенції міграційників також і контроль за процесами нелегальної міграції. І оскільки наразі Україна невід'ємна частина цих світових процесів, і як країна походження, і як приймаюча сторона, і як транзитна територія, то опікуватися цією проблемою – одне з завдань Державної міграційної служби. Мільйони людей по всьому світі подорожують в пошуках кращої долі. На сьогодні близько 250 мільйонів осіб є міжнародними мігрантами. Їх абсолютна кількість зростає, але частка в загальній чисельності населення Землі залишається на рівні 3%. На жаль, не всі мандрівники йдуть законним шляхом. І ті, хто потрапляє до України нелегально, теж мають свої права, декларовані нашою європейською державою. З метою підвищення стандартів перебування нелегальних мігрантів на території України колишнє військове містечко, розташоване у Чернігівській області, кілька років тому було переобладнане для проживання за євростандартом і тепер є показовим. Меблі, комп'ютерна техніка та спеціальне обладнання, що міститься тут, розраховане на одночасне утримання 208 осіб. У будівлі для проживання мігрантів передбачено 5 відділень, зокрема для жінок та сімей з дітьми.
Здесь люди содержатся на срок максимально до одного года. Это предусмотрено Соответствующим нормативным законодательством Украины. То, что касается численности, то пункт рассчитан на 208 человек одновременно размещенных. На сегодняшний день мы приближаемся где-то к половине этой цифры по количеству людей, которые содержатся.
Для співробітників, які працюють у цьому закладі, було проведено інтенсивне навчання з питань захисту прав мігрантів відповідно до стандартів ЄС. Завдяки цьому проекту вдалося створити функціональний об'єкт для тимчасового проживання нелегалів. Наразі вони мають триразове гаряче харчування, постільну білизну, предмети особистого користування та гігієни, одяг за сезоном. Крім того, з дітьми, які потрапили до пункту разом із батьками, організовується дозвілля. Соціальні працівники проводять різні заняття в секціях та гуртках, а освітні заняття проходять за програмою управління освіти району, і для їх проведення щодня приїжджають вчителі.
Мы выдаем одежду, которая соответствует сезону года на протяжении того всего времени, когда этот человек находится у нас здесь. В штатной структуре есть психолог, есть социальные работники, которые занимаются непосредственно организацией досуга. Все блюда и рацион питания рассчитан по документам, которые были подготовлены и утверждены постановлением Кабмина Украины. Размещаются иностранцы в секторах совместного проживания в комнатах. У меня за спиной находится общежитие, в котором проживают иностранцы. И, собственно говоря, на сегодняшний день, по мнению экспертов, в том числе Евросоюза, условия содержания лиц, которые пребывают в нашем учреждении, они в целом и вполне соответствуют европейским условиям содержания иностранцев в подобных учреждениях.
Оснащено Чернігівський пункт перебування нелегальних мігрантів на рівні світових аналогів. Система відеоспостереження охоплює всі нежитлові приміщення будівлі, а громадяни, що тимчасово живуть тут, можуть вільно переміщуватися по території. Хлопець з Афганістану Акім перебуває у пункті вже 7 місяців. Спочатку він хотів потрапити до Європи, але залишився в Одесі. Потім опинився в пункті для нелегальних мігрантів. Каже, що задоволений усім, адже тут можна навіть відзначати релігійні свята та проводити національні обряди. Мріє після того, як потрапить на волю, оформити необхідні документи та залишитися в Україні, адже встиг полюбити її так, як і власну країну, де народився.
На улице есть свой бизнес, поэтому, ну, сейчас работаю на улице, у меня свой бизнес, поэтому сейчас никак уже отсюда, наверное, не выеду никуда. Я как же чувствую здесь, как живу, ну, как на своей стороне. Я пока так не чувствовал, что я живу в какой-то чужой стране. И поэтому неохота уезжать отсюда.
У планах міграційної служби також відкриття нових пунктів тимчасового утримання мігрантів та співпраця у цьому питанні з міністерствами внутрішніх справ та юстиції. Це стане запорукою пришвидшення введення безвізового режиму.
Це була програма "Міграційний вектор". Зустрінемо за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана 1Е. Телефон 392 01 94 у Києві.